Доброго дня. Мене звати Сергій, я з Інституту фінансів. Насамперед хотів би подякувати Юрію Рожко за те, що він залишився в Тернополі, а не переїхав до Києва, як я, бо якби ти це зробив, я б не мав ні Comedy Club, ні Five New Crime, нічого. Спасибі тобі за шанс в моєму житті. Хочу звернутися також до пана Ярослава з обліку аудиту. <clears throat> Ви дуже багато розказували про мої старання тут з програмою «Ревізор», до якої я маю десь таке саме відношення, як ви до Віденської опери. Одне маленьке уточнення. Вам зробили знижку, де мій відкат? Мені здавалося, що схеми в академії ще залишилися. Тому пропоную правильний гешефт. Диплом у мене вже один є, другого мені не треба, а от порішати двох державників я вас наберу. Коли працівники управління зв'язків з випускниками сказали мені, що треба буде сказати спіч, я думав, що це треба буде говорити про мову, зважаючи на те, що будуть випускники Інституту фінансів, там той випуск 2002, учасником якого був і я, але я дізнався, що тут всі випускники всіх інститутів і, чесно кажучи, не бачу сенсу влазити в якісь спогади конкретно свого особисто студентського життя, тому що, як і в більшості вас, є що згадати, нема про що дітям розказати. І як попросила мене випускниця ЕКІТу Наталка Гнатюк, Сережа, давай коротко, бо горілка стигне, і затримувати вас я тут довго не збираюся. Я єдине, що хотів попрохати, пану, чи можна попросити вас, підніміть руку, хто працює за спеціальністю? Є люди в залі, які працюють за спеціальністю. А які не працюють за спеціальністю, підніміть руки. А я думав, я один лох, якому не пощастило в житті, а так приємно розділити з вами цю сумну і трагічну долю. А ще просто один з попередніх спікерів був надзвичайно красноречивий. А є в залі ті, хто спився і не може звести кінці з кінцями? Встань, лузер, я хочу на тебе подивитися. Тут сидять достатньо успішних людей, фраза «дорогі випускники» сьогодні як ніколи актуальна, якщо подивитися на парковку, де стоять ваші тачки, дорогі ІББ та МБМ. Ну і фінанс так само. Я, чесно кажучи, маю безпосереднє відношення до цього залу, мені в ньому надзвичайно приємно сидіти, адже колись я ним керував, от, поки не заївся з верхами і мені не опечатали каптьори. Але не будемо сьогодні про лихе, ми сьогодні зібралися тут, щоб веселитися. Правда, друзі, я коли закриваю очі, коли сиджу в цьому рідному залі, я поринаю десь там в кінець 90-х, коли тут були якісь кавени, і коли тут зал був розбитий на сектора, всі махали прапорами, і отак от, знаєте, отак от.
І десь так тихенько там ззаді аграрний. А зараз аграрний стоїть по центру, від місця. Так що все пізнається в порівнянні, панове, диплом ніщо, піар – це все. А якщо <clears throat> говорити серйозно абсолютно, то 10 років – це немалий відрізок для того, щоб зробити якісь висновки. Я сьогодні був би найбільшим брехуном, якби сказав, що ми з вами не змінилися. Якщо подивитися на пузяки в цьому залі, то, чесно кажучи, зміни пішли місцями на краще, місцями ні, не знаю, кому як. Лисини в залі, які час від часу зустрічаються, вказують, що все-таки хтось пішов працювати в казначейство. Я тішуся за нас з вами, тому що ми сьогодні зібралися, нехай кусають лікті ті, хто не зміг добратися або не захотів з якихось причин добратися. Або дійсно немає можливості, адже стан справ такий, я за останні 10 років зустрічався з різними нашими випускниками, і не тільки нашого потоку. Виходиш з офісу в Києві на Оболоні, вибачте, перекурити на балкон, а рядом стоїть Руслан Кульбаба з МБМ і п'є каву на балконі, тому що він там живе. Розумієте? Або приїжджаєш, не буду казати в який рівне, нема де переночувати, от в якому місці, а вже є де переночувати в тому місці. Спасибі вам, дівчата, за хліб, сіль, тепло і недоспані ночі. Основним здобутком нас усіх за цих 10 років, я вважаю, є не наші посади, а тут дійсно великий прогрес. От Андрюха Перев'язко два слова не міг докупи зв'язати. Сидів на парах інвестицій і казав щось типу, ну я так розумію, якщо цей пасажир рішив замутити. А сьогодні поважна людина очолює обласну філію Укргазбанку Івано-Франківської області. Тож вам не тицьки-пицьки. Я пишаюсь тобою, коріш, ти крутий. От, я думаю, що нашим основним здобутком є не наші посади, є не наші машини, є не наші зарплати, є не якась впізнаваність. А найбільше нашим здобутком, принаймні більшості з тих, кого я тут бачив, є те, що ми після роботи маємо до кого вернутися додому. Я вітаю всіх тих, хто вже обзавівся дітьми, і сподіваюся, ті, у кого їх ще немає, обов'язково здобудуть таке щастя в своєму житті. Тому плодіться, любіть себе, пам'ятайте, звідки ви є випускниками, пам'ятайте нашого ректора Олександра Андрійовича, пам'ятайте його послідовника Сергія Ілліча. І я на завершення хочу сказати наступне. 5 років навчання в академії – це були дійсно найкращі роки мого життя. Я сьогодні радий бачити тут людей не тільки з фінансів, а й з ЕКІТа, з МБМ, з обліку, з якими пліч-обліч щиро пиячили, щиро билися і не менш заповзято кохалися. Сьогодні на один день забудьтеся, хто ви, звідки і що ви, і пориньте в події десятирічної давності. Бережіть себе.
Дякуємо, Сергію Дмитровичу. І від вас надзвичайно емоційно <laughs> позитивну мову продовжують студенти юридичного факультету. Брейкданс!